З самого початку війни JRS Romania підтримує українських дітей. Завдяки ініціативі українських вчителів було створено освітні хаби. Потрапляючи в іншомовне середовище, дитина потребує підтримки як психологічної, так і освітньої. В хабах діти вивчають румунську мову, англійську мову, підтримують свої знання з базових шкільних предметів за допомогою українських вчителів, мають змогу спілкуватися з однолітками та продовжувати навчання, не втрачаючи рік або навіть два чи три. У румунських школах діти адаптуються, інтегруються, вивчають мову. Для того, щоб стати повноцінним учнем в румунській школі, дитина має володіти румунською мовою на достатньо високому рівні. Мета JRS – підтримати українських дітей, бо діти – це є наше майбутнє, і лише знаходячись в комфортних для себе умовах, вони можуть плавно інтегруватися та стати частиною суспільства, у якому вони перебувають.
На перших порах було таке, що діти жахалися якихось різких звуків. Деякі маленькі дітки навіть ховались під парту. Потім діти стали до цього всього звикати. Дуже їм подобається спілкуватися разом, тому що велика частина життя у них пройшла в онлайні. Більший потрібен період адаптації дитини до школи. Тяжко зорієнтуватися, тяжко адаптуватися. Дитина ж не може так швидко переключитися. Взагалі подвійно тяжко, тому що дехто пережив, ті, хто з Херсона виїжджали, ті діти дуже багато чого пережили. Я ще не бачила того страхіття, що бачили херсонські діти, які виїжджали з Херсону, і як вони виїжджали, що вони пережили, чи маріупольські, от декілька дітей з Маріуполя.
Чому корисний цей хаб? Вони тут спілкуються, вони тут навчаються. І деякі прогавини, які залишаються в навчанні з України онлайн, все ж таки тут ми закріплюємо, підкріплюємо і свої знання, і все ж таки більше конкретизуємо. Двоє дітей з мого класу ходять в румунську школу, одна дитинка ходить в англійську школу, але після обід все ж таки приходять до нас. Мовний бар'єр дуже важкий.
Діти повинні вивчати румунську мову. Коли ми живемо в Румунії, то ми повинні знати мову тих людей, з якими ми спілкуємося.
Курси є. Знову ж таки, у цих різних організаціях вони безкоштовні, але групи, кількість дітей обмежена. Тобто, там, наприклад, 10 кидають форму, ти не встигаєш записатися на цю форму, вони не можуть осягнути ту кількість дітей, які тут знаходяться.
Без хабів, мені здається, ми не обійдемося, оскільки румунські класи, вони теж заповнені. Куди наших дітей діти? Переповнені будуть класи. Цьому потрібна особлива увага, особлива підхід до цих дітей. Процес навчальний йде румунською мовою, румунські діти розуміють, а українські діти будуть просто сидіти. Просто слухачі, вони просто прослухали, подивилися в вікно, подивилися на вчителя прекрасно, і вони пішли. Знань буде нуль.
Так, я запитувала у дітей навіть свого класу, які ходять у румунську школу, і говорила: діти, як ви там навчаєтесь? То вони сказали мені, що Вони просто математику тільки пишуть цифри. Коли це приклади, вони їх переписують у зошит, це все, що вони розуміють. Все інше – це школи онлайн. У мене 90% класу все-таки вчиться онлайн і продовжують ходити в хаб.
Не хочуть вони кидати українські школи. В моєму класі всі діти навчаються онлайн, 24 дитини.
Немає скільки місць в кожному румунському класі. Потрібні ще асистенти, вчителі, які будуть говорити двома мовами.
Їм краще, коли є такий вчитель, тому що не завжди можуть порозумітись дітки між собою, або там вчитель і дитина, особливо в ході занять.
Наші тягнуться все ж таки до своїх. Українці до українців, румуни до румунів. Ну, важко дітям.
Діти, які позабирають поступово документи з українських шкіл, вони будуть вчитися за румунською програмою, і якщо вони навіть повернуться в Україну, їм знову буде важко. Поки існують оці всі хаби, ми можемо зберегти своє.
Не повинні забувати своє коріння.